Юрійович, поділіться враженнями від доби футболу, тому що команда Тростянець міська, і фактично ви нею керуєте. Чи траплялися такі випадки, що грали добу фактично? Як ви виходили з ситуації?
Ну, по-перше, з почином нашого футбольного сезону на Сумській землі. І для нас дуже важливо грати тут, на Сумщині. Це принципово важливе питання. Ми не будемо грати там в Полтаві чи десь, де, можливо, більш безпечніше. Але в першу чергу я хочу подякувати нашим силам оборони, які тримають Сумщину, які міцно тримають і небо, і землю, і дають можливість загалом насолоджуватися вболівальникам, всім нашим глядачам, футболом і командам проявляти свої спортивні майстерності на футбольному полі. Щодо гри, ми бачимо, вчора, ну, День повітряних сил був, і, напевно, росіяни вирішили не давати перепочинку нашим військовим, і цілий день, фактично цілу добу була повітряна тривога, і, в принципі, ми зіграли там трохи більше 45 хвилин. Зіграли якісно. Я маю надію, що якби ну, була гра далі, ми би цю гру завершили з більш серйозним рахунком. Так, противник молодший, трошки перепочив. Ми для цього зробили всі умови. І, до речі, дякую команді Пенуела, яка залишилася, яка не поїхала після першої тривоги. Могли вони це зробити за рахунок 1-0. Поїхати, як колись уїжджав Колос 2, психанути і десь там колись догравати. Команда залишилася, витримала ці всі тривоги, пережила тут ніч, а над нами літали шахеди сьогодні вночі, і вийшла на футбольне поле і далі билася за результат. От такий футбол і потрібен сьогодні країні, який демонструє характер кожної команди. І приємно, що такі команди з'являються, нові обличчя, і нам приємно таку команду було приймати у себе тут на Сумщині. І переконаний, сьогодні от вони намагалися якомога якісніше себе це продемонструвати. Щодо наших хлопців, задача стоїть максимально серйозна. В цьому році боротися за перше місце. Команда зараз на першому місці після цих двох ігор. І далі з кожною грою ми будемо намагатися додавати, реалізовувати, забивати ті моменти, які ще не забили, ну і перемагати наших суперників. Але знову ж таки для нас принципово грати тут, на Сумщині, адже тут живуть люди, тут вони працюють, тут ходять в школи, дитсадки, в лікарні наші жителі, і тут повинно бути повноцінне життя. Це треба зрозуміти всім, хто сюди їде, і зразу готуватися не на приїхав і поїхав, а можливо готуватися тут перепочити, якщо треба, бо показує сьогоднішній день, що можна догравати, тривога рано чи пізно знімається, не можуть в такому ритмі росіяни нагнітати ситуацію. Ну і ми зараз працюємо з Сумською обласною державною адміністрацією, щоб ввести таке поняття, як варіативна тривога по районам. Тому що вчора тривоги були із-за того, що там залітали якісь дрони на територію там біля Шостки, десь далі, біля Глухова. Це 240 кілометрів звідси. У нас Харків ближче, Харків 120. Тому ми це питання пояснюємо, ми говоримо про це.
Нас чують, керівництво області розуміє важливість для промисловості, для життя кожної громади. І максимально безпечні питання, безпеку будемо покладатися на місцеві органи влади, які на кожній території бачать реальну ситуацію, реальну картину і готові, скажімо так, ну, реагувати на ці всі речі відповідним чином. Тож маємо надію, що до позиції обласної державної адміністрації і нашої позиції дослухаються в Києві і ведуть, як і в Дніпровській області, як і в Харківській області, не знаю, там інші області, але ведуть такі от тривоги по районам або там по містам, по територіям. І це значно полегшить, в тому числі, ну, інший життєвий процес, який не повинен зупинятися попри війну. Я розумію, що росіяни хочуть зламати нашу стійкість, оцю моральну стійкість. Вони це роблять цими шахедами, ночними атаками і все інше. Тому ми саме повинні все робити, щоб життя продовжувалося, незважаючи на що, і їм це демонстративно показувати, що ми живемо, ми і будемо жити, і точно переможемо в цій війні. І ще раз дякую нашим військовим, що, звісно, тримають сьогодні всю країну і дають можливість і шанс нашій країні розвиватися. Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
З перемогою.
Дякую.